Привіт всім! Ми приїхали на інший смітник. У нас сьогодні подорож по смітникам. І подивіться, що за чудо. <gasps> Яке воно симпатичне.
На, іди сюди. На.
І хто воно, ми не знаємо. Вибачайте, щось дуже погано фокусується.
На, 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 на.
Боїться. І що цікаво, цей дирки в цьому приміщенні, це якби приміщення на смітнику для сторожа.
А дивіться, яке воно. Хорошеньке.
Дирки не було. І я кажу, Денис, дивись, хтось видубав дирку просто. Ну, бо це ж не можна так, в принципі, робити. Бачите, тут замок. І недаром, недаром.
Ня, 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 ня. Хорошеньке.
Ось вам нате сюрприз.
Ням-ненький, на.
Щось воно дуже погано фокусує.
А ну дай подивлюся.
Все, все, я вже настроїла. І що цікаво, що ми заїжджаємо на цей смітник, і чотири дорослих чорних собаки там було, уявіть собі.
На що? Що? Тюнька.
Ну, це як завжди. Це я так кажу Денису, поїхали ще на інший смітник, подивимося, бо маємо корм.
Я не хотів її.
Він не хотів, і на тобі ось, естественно. Ну, воно не понімає, ти корм їсти. Ти хоч до мене, а давай подивимося, хто ти. Ня.
Ока, виявляється, це дівчинка.
Ну, носа дуже гарно.
Дивіться, дивіться народ. Подивіться народ. Дивіться, зубів зовсім нема. Зовсім. Від слова зовсім. Дивіться, нема зубів.
Або вони міняються, Денис, щось я не можу.
Не, я таке перший раз бачу. Ні, ні, у, щ... у цуценят навіть у, у два-три місяці повний рот зубів.
Та, звісно, та з місяця.
Зубів нема, голі, ясно, дивіться.
Я не можу, ну, воно ж, ви бачите, розміром на чотири місяці, а щось...
Дивіться. Ну.
А може, може повипадали якось, де й нові мають рости?
Та як випадає?
<laughs> Я не знаю, але це дивно. Надо ще раз передивитися.
Тюнька. Дивіться. Підходь, підходь.
Гарна дівчинка. Дуже гарна.
Дівчинка, я вже подивився.
Ну, понятне діло.
Диви, все, вже моя.
Все. Да, каже, я їду з тобою.
Подруга, подруга.
Можна я з тобою?
<laughs> Корм, корму їй не треба, да?
Ну, вона така упітана.
Я дивіться, яка грайлива, яке воно гарне.
Дуже гарно. Ну от, маємо турботу, як то кажуть.
А ну дайте заглушу машину.
Ну, воно таке упітане. Хтось де підгодовує? Тебе хтось підгодовує? Красунька? Коричнева носа. І що, там більш нікого нема? Можеш посвітити всередину?
Ні, навряд чи.
Ну, одне взяли і викинули.
Чуй, ні.
Бодівка. Але ще ж треба прорубати. Це б якби ти дядько побачив, він би голову отбив би.
Ні, мені кажеться, це спеціально хтось зробив.
Ну так от.
Може навіть і він сам.
Думаєш, він сам? Ні.
Да, я думаю, що да, бо тому що тут.
Та скільки було щенков, він нічого не прорубав. Я думаю, що той, хто викинув, це зробив. Типу, знаєте, жалості.
А я дивлюся, що тут сліди є. Чого?
Це ми ходимо, зараз будемо кіскати, бо тут дуже часто у нас кошенята.
Ти тут саменька? Ти тут саменька? Дівчинка така красуня саменька. Утюнька, малишка така хороша.
Дуже гарно. Вона як такий, знаєте, як лабрадорчик пухнастий.
Хороше таке. Але шерстістий, шерстістий, мамон.
А може бути, що це смесь лабрадора, бо зубів нема особо, а таке велике.
Мамон. Де зуби? Де зуби? Дивіться, яку, яку, знаєте, є акула, яка без зубів, у неї така ясна, два зуба на, на всю сторону. Ну і передні, дивіться, передні. А ну покажи, дивіться, підійди, підійди.
Я ж хочу якось...
А ну чекай, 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 диви.
Ну, о!
Диви, диви, зубів нема.
Щось я взагалі не розумію. Не.
А ти, а де, дівка, дівка.
Але наїжена.
Ну пузо є таке хорошеньке. Коли тебе викинули, малишка?
Хто? Ну, не сильно пізно. А лапи, дивись, задні, які, Денис. А ну подивись. Це п'ятий палець, да? Оцей торчить, чи що воно напухше?
Тут шість, а ну чекай, тут шість пальців. Раз, два, три.
Йо, як це ще? Лишні, навірно, да?
Зараз. Да, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Буває так. Йо, це треба удалять теж.
Я ж кажу шість. Не, я...
Так не должно бути. Я ж бачу, що воно якесь двойне отут.
<laughs> Да. А, ти що? Рептилоїд чи хто ти? <laughs> Дивіться, вона. О, диви, яке хороше.
Кайфушниця. Дуже гарне.
О. Може хтось хотів так у сім'ю забрати? Дивіться, яке ж воно хороше, яке ж воно раде, що його гладять. Ти така красунечка, не дихаєш вообще. Диви, де зуби твої? Де? Кобила випукала? Да? Диви, реально, але мені кажеться, Ленчик, ану підійде.
Чи може вони міняються? Ну не може бути, вона здорова.
Е, ану цей. Диви, диви, нема ще зубів, ще нема, яка це здорова.
Це міняються. Ось дивись, Дениско.
Та все рівно.
Оце міняються.
А ну дивись пере, попередніх.
Їй чотири десь з половиною місяці. Вони міняються.
Три місяці нема, воно велика порода.
Ні-а.
Диви, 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 яке смішне.
Ні-а. Дивіться, бачите, ось вилазить лише, це міняється на дорослі зуби. Це чотири з половиною місяці.
А диви, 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 як роз, розчеп'є.
Да, да. Да-да, в неї на дорослі міняються, точно. Я так дуже гарно.
Світленька така, дивіться, яке воно грайливе. Ходи.
А чекай, скажи, я тебя тоже люблю. Всех люблю, я всех люблю. Я всех, заберите меня.
Ой, ну що ти тут одненька, да?
Ой, зайка.
Ну що, ми тебе нагодували, але ти не їш корм, я бачу. Ну, ну а що робити?
А кашу ми вже віддали на минулій мусорці.
А кашу ми вже на смітнику тому. Ну тут більше нікого нема. Ну, е, по слідах, е, по слідах я бачив тільки.
<laughs> Можна ще котиків погукати, може кошеняточка якийсь. Кошеняту часто викидають ми. Так, знаєте, раніше ча- частіше заїжджало, зараз.
Да, тільки собачі.
Бо
А свіж, свіжий сніг то добре видно, але тим більше коти, вони сидять, вони ховаються десь, вони не будуть.
вони ховаються, да, тільки ручні маленькі можуть вийти, а дикі не виходять.
Ховайся в свою будку.
От корма ми насипали, зараз знайдемо якусь е, коробочку для води. І да, і собаки якісь гавкають, напевно, ті, що були при в'їзді. Вони десь розбіглися, нас злякалися.
Четверо собак ми бачили.
Четверо дорослих чорних таких, чорних з чимось. Ну, її туди ніхто не забере, це понятно.
Крім нас.
Е, <laughs> да, поки, ну, дивіться, в неї зараз є де жити. Є там тепло більш-менш. Її треба обробити, її потрібно вакцинувати. Ну і на наступну стерилізацію ми її...
А ну тихо.
Що? Там ще хтось є? Обережно. Мало що, може бути.
Та чекай, чекай. Таке, якби хтось порухався там.
Може, є хтось.
Але це хороша дирочка навіть для кошеняток, якщо будуть викидати, правда. Я думаю, цей чоловік її заробить, ту дирку. Ну, він тут постійно не сидить, але нам,
Ну, е, ну будемо. Та не постійно, зараз холодно, ми не знаємо, як ми давно тут були, так?
нам прийдеться їздити її годувати. Да? Сьогодні вона нагодована. Тут дехто приходить на цю смітник, щось там збирає, знаєте, там може щось є?
Так. Я боюся, що вона не має чим гризти корм.
А, ну да, в принципі, в принципі, да.
Де-де-де. А, а де тут якась їда була? А де щось гризе?
Ні, вона взяла корминку. Ну,
Ні-ні-ні, тут щось тільки що. А може і корм взяв.
а ну візьми, я познімай, я її поглазу, я хочу теж позмакати. Іди сюди, красавиця. Ох ти, ну ти превосходнейша собака. Да, вона кончена. Ой, яка красива.
<laughs> Не можу.
Цей нос, цей нос такий коричневий.
Мені так подобається вішенка, цей нос такий біжевий.
І це бежева така ця, вона дуже гарна.
Чекай, Ленчик, бо то теж цей сніг попадає в кадр і не фокусує.
Мама мія. Така ти товста. А чого ти товста? Ти що, того кабана їла?
Да, ми тут порося <laughs> хтось викинув.
Ти що, його теж їла? Ти що така товста? Ні, ну беременна вона не може бути, вона ще мала.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, вона дуже мала. От я лише взяв у руки телефон і чекай, почекай.
Але дивіться, таке відчуття, може, її недавно викинули, вони знову вона наїжена.
Почекай, бо не фокусується.
А така, а така красавиця.
О!
Ой, яке ти превосходне. Ну скажіть, ну як таке чудо можна викинути?
Дуже гарно.
Ну як?
І воно дві дві <laughs> перевертається.
Ну як його можна викинути? Ну, ну ти мішка такий кошеляпий. Ну ти мішка з всіма пальцями.
Де опять. Це сніг, знаєте, він попадає в, е, в кадр.
А тяка, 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 тяка.
А ну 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 так, я.
Ох, ти шлятка я така. Дивіться, які лапулі.
Але ногою дрипає.
Подивіться лапи. Це вона велика собака.
Лапи хорошенькі.
Я вам кажу, що це смесь лабрадора, сто процентів.
Дивіться. Лабрадор ти наш. Мохнатий.
Це суміш лабрадора, це не просто. І буде вона, ну, велика.
Можливо, буде.
Ну така, не, ну, більше двадцяти.
Лайчик маленький, да? Та яке більше двадцяти? Ми ще не знаємо. Це так Лена думає.
Буде в будущем. Ні, ну класна собака, є за що пожмакати, я таких люблю. Я таких люблю!
Да, да, да. Ми дуже хочемо колись в майбутньому е, якихось породу великих собак, якихось сербернарів чи кого ти любиш.
Красився, красився. Що яких? Це не з нашими доходами.
Овчарочки.
У нас герб, герда як сімбернар.
Да, да, да. Тому ми, ми поки, ми поки <laughs> бавимося чужими, ну, якби тими, що ми рятуємо.
Тихо, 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 тихо.
Де, де, де? Хто там? Хто там?
Ай, ти бізі, ай, такий бізі красивий.
Ну,
Ти мой зайчик.
е, як вам сказати, приємна знахідка в тому, що це гарна, хорошенька, ну, як завжди, вони всі класні, але це особливе якесь, да, воно гарненьке дуже.
Яка вона довольна. Ти довольна? Ти довольна?
Але, але неприємно, що викидають таких, да, е, зараз фокусується, надіюся.
Ох ти моя красотка. Ти ж моя.
Ну-ну-ну-ну-ну. Зараз я попробую.
Нам треба буде, може, ну, на днях приїхати її обробити. У мене вакцинки є для неї.
Да.
У мене є хороший вангард, якраз буде дві дози
Мангардом тебе будемо колоть?
американської.
Американською вакциною, да?
І вже після вакцинації, ну, ми, звісно, паралельно сфоткаємо.
Але після вакцинації вже можна дивитися, наскільки все нормально, бо, знаєте, смітник, інфекція.
А нижче гладь її, бо вона так задирається, що роз'ї...
<laughs> А вона хоче, а вона хоче, щоб тут.
роз'їжджається.
Ми зараз ще зробимо фотографії якісь такі кустарні, <laughs> які получаться.
Та на... ну, попробуємо.
Ну, покажемо.
Ну що, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте з наш новою, новим підопічним, новою дівчинкою. На, дивіться, як погано фокусується. Вона рухається, а е, сніг.
Ну, да, чотири з половиною місяці.
Де-де-де.
Її можна стерилізувати без проблем.
Яке кудлате.
Але треба вакцину перший раз колоть, на всякий случай.
Куд... Дивіться, яка краса у нас. Сніжок такий.
Дуже гарно.
Оп. Опа. Опа, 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 опа.
Їжачок, їжачок, їжачок.
Все, на цій хорошій ноті кудлати, з кудлатою дівчинкою. Як давайте її назвемо? Давайте ваші варіанти пропонуйте в коментарях під відео. А ми виберемо саме-саме, саме гарне її ім'я, але це ім'я має відповідати двом вимогам. Перше ім'я це має бути адекватне, а друге те, яке у нас не було. Е, якимось речами не будемо називати її. Все, до нових зустрічей.